Привіт усім! Погляньте на це зображення. Воно чудово ілюструє, з чим ми часто стикаємося у світі. Хаос, купа можливостей, викликів, невизначеності. Чи то в бізнесі, особистому житті, чи навіть у навчанні, ми постійно приймаємо рішення. Іноді здається, що ми просто реагуємо на те, що відбувається, а не свідомо керуємо своїм шляхом. Чому так важливо розвивати стратегічне мислення? Тому що світ змінюється шалено швидко. Те, що працювало вчора, сьогодні може бути вже неактуальним. Без чіткого розуміння, де ми знаходимося, куди хочемо потрапити і як туди дістатися, ми ризикуємо просто блукати навмання. Ми живемо в умовах постійних змін, конкуренції, нових технологій, економічних коливань. Як знайти свій шлях, ухвалити правильні рішення і використати всі шанси, які дає життя? Саме для цього існують інструменти, які допомагають внести ясність у цей хаос. Один із таких потужних і водночас простих інструментів ми сьогодні розглянемо. Він допоможе нам не просто аналізувати ситуацію, а й на основі аналізу генерувати конкретні дії. Готові додати трохи структури та ясності у своє стратегічне мислення? Тоді давайте поглянемо, де цей інструмент може бути корисним. Можливо, ви вже чули про SWOT-аналіз, але думали, що це щось суто для великих корпорацій. Це не так. Краса SWOT в його універсальності. Цей фреймворк можна застосовувати буквально до будь-чого, де потрібен структурований погляд на ситуацію. Звісно, він широко використовується в бізнесі для розробки загальної стратегії компанії, планування нового проєкту, виведення продукту на ринок. Але чому б не застосувати його до себе? SWOT – чудовий інструмент для особистісного розвитку, планування кар'єри чи навчання. Ви можете проаналізувати свої сильні та слабкі сторони, можливості для зростання та потенційні перешкоди. Навіть соціальні проєкти, громадські ініціативи або навіть ваше хобі можуть виграти від SWOT-аналізу. Це допомагає чітко побачити картину і зрозуміти, на що варто звернути увагу. SWOT – це не просто академічна вправа, це практичний інструмент, який допомагає приймати кращі рішення незалежно від того, хто ви і чим займаєтеся. Отже, давайте нарешті розберемося, що ж саме приховано за цими чотирма літерами.
Ось і вони, чотири кити SWOT аналізу S, W, O, T. Розшифровується це як Strengths, Weaknesses, Opportunities і Threats. SWOT – це абревіатура, що походить від англійських слів Strengths – сильні сторони, Weaknesses – слабкі сторони, Opportunities – можливості, Threats – загрози. Давайте детальніше. S – Strengths – сильні сторони. Це те, що ви або ваша організація робите добре. Це ваші переваги, унікальні ресурси, позитивні якості, які дають вам конкурентну перевагу. Наприклад, це може бути сильна команда, інноваційна технологія, лояльні клієнти, добре впізнаваний бренд. Це внутрішні фактори, над якими ви маєте контроль. W – Weaknesses – слабкі сторони. Це те, що вам не вдається так добре, як хотілося б, або те, що є вашим недоліком. Це аспекти, які обмежують вашу ефективність або ставлять у невигідне становище. Приклади – застаріле обладнання, нестача досвіду в певній сфері, низька впізнаваність. Це також внутрішні фактори, і ви можете працювати над їх покращенням. O – Opportunities – можливості. Це сприятливі обставини або тенденції в зовнішньому середовищі, які ви можете використати для досягнення своїх цілей. Це те, що може допомогти вам зрости або розвиватися. Наприклад, вихід на новий ринок, зміна законодавства на вашу користь, поява нової технології, яку можна впровадити – це зовнішні фактори, на які ви не маєте прямого контролю, але можете на них реагувати. T – Threats – загрози. Це несприятливі умови або ризики в зовнішньому середовищі, які можуть перешкодити вам досягти цілей або завдати шкоди. Приклади: поява сильного конкурента, економічна криза, зміна вподобань споживачів, природні катаклізми. Це також зовнішні фактори, на які ви не впливаєте, але маєте бути готовими до них. Ключове розуміння тут – це поділ на внутрішні фактори, сильні та слабкі сторони, та зовнішні можливості та загрози. Ви контролюєте внутрішнє і реагуєте на зовнішнє. А також поділ на позитивні, сильні сторони та можливості, та негативні, слабкі сторони та загрози. Важливо бути максимально об'єктивними при заповненні цих чотирьох квадрантів і спиратися на дані, а не лише на припущення. Тепер, коли ми знаємо, що таке SWOT, давайте подивимося, як це виглядає на реальному, хоч і спрощеному прикладі. Давайте розглянемо приклад, можливо, близький комусь із вас. SWOT-аналіз для фрілансера, наприклад, веб-дизайнера.
Його сильні сторони S можуть бути дійсно круте, різноманітне портфоліо, висока швидкість виконання проєктів без втрати якості, багато позитивних відгуків від попередніх клієнтів. Це те, що він робить добре. Але є і слабкі сторони W. Можливо, він не вміє продавати свою цінність, через що бере за свої послуги менше, ніж міг би. Відсутність базових бізнес-навичок, маркетинг, фінанси. І, що дуже ризиковано, залежність від одного-двох великих клієнтів. Тепер поглянемо на зовнішнє середовище. Можливості О. Зараз спостерігається зростання попиту саме на U X, U I дизайн. З'являється все більше зручних онлайн-платформ для пошуку клієнтів, є безліч онлайн-курсів, щоб освоїти нові ніші. І загрози. Конкуренція серед дизайнерів величезна. Платформи можуть змінювати свої правила або алгоритми видачі. Іноді клієнти намагаються максимально знизити бюджети на дизайн. Бачите, як це працює? Ми чітко розділили внутрішні якості та зовнішні фактори. Це перший крок – аналіз поточної ситуації. Але сам по собі аналіз – це ще не стратегія. Він лише дає нам картину. Але як перейти від цієї картини до конкретних дій? Ось тут на сцену виходить наступний етап. Тепер ваша черга трохи побути аналітиками. Щоб цей інструмент дійсно відклався у вашій голові, найкращий спосіб – це спробувати його на практиці одразу. Виберіть щось, що є актуальним для вас прямо зараз. Це може бути ваш поточний проєкт, над яким ви працюєте. Або, якщо ви керівник, зробіть SWOT своєї команди чи відділу. Якщо ж ви більше фокусуєтеся на особистому розвитку, проаналізуйте якусь свою навичку, яку хочете покращити. Або особисту ціль. Завдання просте. Візьміть аркуш паперу чи відкрийте текстовий редактор і намалюйте ту саму матрицю два на два. Спробуйте заповнити по два-три пункти для кожного з чотирьох квадрантів: сильні сторони, слабкі сторони, можливості та загрози стосовно обраного вами об'єкту аналізу. Не намагайтеся зробити ідеально. Зараз головне – зрозуміти логіку і відчути, як працює цей інструмент. Подумайте, що всередині ваші сильні та слабкі сторони, і що ззовні – можливості та загрози, які на вас впливають. Даю вам декілька хвилин на це завдання. А поки ви працюєте, подумайте, як цей аналіз допомагає вам краще побачити ситуацію.
Чи є щось, що вас здивувало? Ця вправа – це лише перший крок. Наступний і, мабуть, найважливіший етап – це як перетворити цей аналіз на конкретні дії. Гаразд, ви зробили свій SWOT, це чудово. Ви маєте фотографію поточної ситуації, бачите свої внутрішні ресурси та обмеження, а також зовнішні шанси та ризики. Але що далі? Просто знати недостатньо, потрібно діяти. І тут нам допоможе матриця TOWS. Зверніть увагу, це ті самі літери, що й у SWOT, але переставлені. TOWS – це акронім від Threats, Opportunities, Weaknesses, Strengths. Вона допомагає перейти від аналізу до стратегічного планування, комбінуючи фактори з різних квадрантів SWOT. Як це працює? Ми дивимося на наш SWOT і шукаємо, як ми можемо поєднати різні елементи для генерації конкретних стратегій. один. Стратегії S O – Strengths plus Opportunities. Це стратегії наступу. Як ми можемо використати наші сильні сторони S, щоб скористатися наявними можливостями. О. Наприклад, якщо наша сильна сторона – інноваційність, а можливість – зростаючий попит на нові технології, то стратегія S O буде розробити та вивести на ринок інноваційний продукт. Друге – стратегії W O – Weaknesses plus Opportunities. Це стратегії посилення або розвитку. Як ми можемо використати можливості О зовнішнього середовища, щоб подолати або мінімізувати наші слабкі сторони? W. Наприклад, якщо слабка сторона – відсутність певних навичок, а можливість – доступ до онлайн-курсів, то стратегія W O буде експеримент. Пройти онлайн-навчання для освоєння необхідних навичок. Третє. Стратегії S T – Strengths plus Threats. Це стратегії захисту. Як ми можемо використовувати наші сильні сторони S, щоб протистояти або зменшити вплив загроз? Якщо сильна сторона – лояльні клієнти, а загроза – поява конкурента з нижчою ціною, то стратегія S T може бути запустити програму лояльності для утримання клієнтів. Четверте. Стратегії W T – Weaknesses plus Threats. Це стратегії виживання або уникнення. Це найскладніша ситуація. Як мінімізувати слабкі сторони і одночасно уникнути або зменшити вплив загроз. Т. Якщо слабка сторона – залежність від одного ринку, а загроза – економічна криза на цьому ринку, то стратегія W T – диверсифікувати ринки збуту, щоб зменшити залежність. Матриця TOWS допомагає системно підійти до створення стратегій, виходячи з реальної картини.
отриманої під час SWOT-аналізу. Це міст між розумінням ситуації та конкретними кроками до дії. Тепер, маючи свій SWOT та розуміння TOWS, давайте спробуємо згенерувати кілька стратегій на основі вашого власного аналізу. Отже, ми пройшли шлях від загального розуміння стратегічного мислення до конкретного інструменту SWOT-аналізу, який допомагає нам розібратися в ситуації, а потім до TOWS-матриці, що є потужним механізмом для генерації реальних стратегій на основі цього аналізу. Пам'ятайте, сам по собі SWOT-аналіз – це лише констатація фактів на певний момент часу. Його справжня цінність розкривається тоді, коли ви починаєте думати: «Окей, маючи це, що я можу зробити?» І саме тут допомагає TOWS, підштовхуючи вас до різних типів стратегічних рішень, комбінуючи внутрішні та зовнішні фактори. Ключ до того, щоб ці стратегії не залишилися на папері, це їхня конкретність. Стратегія покращити слабкі сторони занадто загальна. А от пройти тригодинний, тригодинний онлайн-курс фінансового планування наступного тижня, щоб посилити бізнес-навичку, це вже конкретна дія. Я заохочую вас прямо зараз спробувати сформулювати хоча б одну стратегію для вашого власного SWOT-аналізу, який ви робили кілька хвилин тому. Візьміть одну з ваших сильних сторін і одну з можливостей, і подумайте, як їх скомбінувати. Або одну слабку сторону і одну можливість, як можливість допоможе подолати слабкість. Це може бути маленька, але дуже важлива дія, яка перетворить ваш аналіз на перший крок до реальних змін. А тепер давайте створимо простір для практики та обміну досвідом. Ми розглянули потужний фреймворк SWOT TOWS. Тепер найцінніше – це почати його використовувати і ділитися своїм досвідом. Ваше завдання зараз – взяти той SWOT-аналіз, що ви зробили для себе, і спробувати сформулювати одну-дві конкретні стратегії, використовуючи логіку TOWS матриці S O, W O, S T, W T. Напишіть їх, а найкращий спосіб закріпити знання і отримати нові ідеї – це взаємодіяти. Я запрошую вас поділитися своїми прикладами SWOT TOWS стратегій або навіть запитаннями, які у вас виникли під час аналізу, у коментарях під цим відео, постом, матеріалом. Читайте, що пишуть інші. Можливо, їхній приклад надихне вас на нові ідеї для свого аналізу. Ставте лайки, якщо вам сподобався чи виявився корисним чийсь приклад.
Давайте конструктивні коментарі, якщо маєте якісь думки чи поради. Взаємонавчання – це надзвичайно потужна сила. І пам'ятайте, як і будь-який інструмент, SWOT TOWS працює найкраще, коли ви використовуєте його регулярно. Зробіть його частиною свого процесу планування, чи то щоквартально, щоквартально для бізнесу, чи щопівроку для особистих цілей. Дякую вам за увагу та активну участь. Бажаю успіхів у вашому стратегічному плануванні.